Привіт! Сьогодні вирішила записати ще одну нотатку. Це трохи спонтанне в мене відео, але менше з тим. Давно хотіла розказати, сказати кілька слів про пару людей похилого віку, чоловіка і дружину, яким я допомагаю щовечора, ну, окрім вихідних. Так сталося, що я місяць вже так працюю з вісімнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої тридцять, при тому, що основну свою роботу я закінчую або о четвертій, або о п'ятій, ну, найпізніше це шоста, і то це буває рідко. Отже, ось цю додаткову останню годину вечора я проводжу з ними. Ну, що саме відбувається і чому необхідно, необхідна ось ця моя присутність щовечора? Я, в мої обов'язки входить приготування вечері і сервірування столу, допомога з сервіруванням, і після цього прибирання, і поки вони їдять, мадам і мсьє, я займаюся такими звичайними хатніми справами, щось десь, що не там лежить або не прибрано, я це роблю. Такий, таке дрібне прибирання. Але основне, звичайно, за цю годину займає в мене приготування їжі. Зазвичай продукти вже зберігаються в холодильнику, їх купує дочка, ну або їх син. Що ж це за пара, чому вони потребують такої допомоги? Що важливо знати, в моєму планінгу, де в мене розписана інформація про людей і адреси, куди я маю поїхати, зазначено, що мсьє Марсель і мадам Сюзан, і в неї, і в нього є позначка, що в них Альцгеймера. Я не зовсім впевнена, що це ось, ну, в моєму уявленні про те, що я знаю, що таке Альцгеймера. Можливо, у нас, ну, в Україні я більше чула назву деменція і е, ось такі зміни пов'язані з віком, але ну, ось мають люди такий діагноз. І це доволі е, цікавий з точки зору спостереження за цими людьми момент, тому що до цього у мене, я маю на увазі до е, переїзду сюди, приїзду сюди в, у Францію, я не зустрічала людей з певними проблемами зі здоров'ям. А тут, ну, це вже не перші люди, яких я бачила, причому, що в мене вже був досвід роботи з жінкою, яка була вже на останніх таких стадіях цієї хвороби, і врешті вона померла там буквально за кілька місяців. Є в мене ще жінка, яка мешкає сама, видно, що чоловік нещодавно помер, і мені доволі часто доводиться їй нагадувати, хто я і чому я прийшла. Хоча, мені здається, більш-менш останнім часом, за останні там три місяці, що я чи чотири в неї працюю, вона вже звикла до того, що я приходжу, принаймні не кожного разу так не дивується, хто я і чому я прийшла. А ось ці Немолоді люди, немолода пара в мене з'явилась нещодавно, ну, як я вже сказала, мабуть, що це протягом місяця в мене відбувається. Запросила мене, нас на допомогу, насправді приходять і вранці, і в обід, і ввечері інші мої колеги, ну, ввечері я, вранці в обід інші колеги, для того, щоб так само допомагати. Я побачила за всіма ознаками, що і зрозуміла, що саме ця пара переїхали сюди, можливо, навіть в Карбоні вони не жили до цього нещодавно. І судячи з того, що будинок не новий, але він відремонтований, там чистий, свіжий ремонт. Причому хочу сказати, що він зроблений з урахуванням, що там будуть мешкати люди, які зараз або в перспективі матимуть ось такі фізичні вади, які будуть потребувати саме, ну, інклюзії такої в самому будинку. Отже, я далі вже це моя теорія, так як їх один з синів мешкає поряд, а скоріше за всього дочка десь поблизу або в Тулузі, і мають можливість приїжджати хоча б на вихідних, вони придбали будинок саме для своїх батьків. Як потім мені Сюзанна говорила, що вона, дов... по-перше, вона мешкала довгий час, взагалі все життя вона мешкала ля кампань, тобто в селі. До речі, в неї дванадцять дітей, всього вона народила дванадцять дітей, уявляєте? І про це свідчить дерево <laughs> родинне таке, ну, схематичне, яке в них облаштовано на кухні, де вказані діти. Не у всіх дітей є фотографії і шлюб, шлюбні партнери, скажімо так, є ті, хто ось просто позначені як ім'я, тому в мене закрались такі підозри, що, можливо, вони в дитинстві померли, а у більшості ось є ще чоловіки або дружини. десять дітей на цій половині і в Сюзанни з Марселем, типу, дочка ось ця спільна, яка, до речі, мене запрошувала і пояснювала, що, ну, які, що входить в мої обов'язки, коли ми перше, вперше зустрілися. Так от, тут така сама в мене ситуація, ну, до якої я вже звикла за цей місяць, звичайно, ну і я її очікувала, але мені щодня доводиться, щодня мені доводиться або Сюзанна, або Марселю представлятися. Вони мене щодня запитують, для чого я прийшла. Вони радісно мене зустрічають, там руками мене <laughs> вітають, майже обіймаються, ну, інколи і обіймаються при зустрічі, але потім запитують, хто я і чому я прийшла. Час від часу запитують, хто мені платить, Сюзан, наприклад, розповідає. Потім, ну, от знову ж таки, коли вона вчергове чує, що в мене п'ятеро дітей, Вона розповідає про те, що в неї дванадцять дітей, що вона жила в селі, а ось потім вона довгий час була в лікарні, і ось тепер вони з чоловіком тут опинились. Ще який цікавий момент, знову ж таки, з тієї інформації, яка в мене є <clears throat> офіційна, <clears throat> Сюзан наразі дев'яносто шість років, а Марселю вісімдесят п'ять, тобто вона його старша на одинадцять років. В них доволі <laughs> складні стосунки, я так думаю. Принаймні, <clears throat> вони з такою, з таким роздратуванням один на одного реагують, коли хтось щось каже або пере, перепитує. І тут це, це не смішно, звичайно, це не курйоз, але ось така ситуація, коли один з них, наприклад, пам'ятає, хто я сьогодні, а інший ні. І ось, ну, нагадують з таким, ну, от, з психом. Ну, типу, як можна цього не пам'ятати, вона ж вчора приходила. Наступного дня вони міняються місцями і <laughs> повторюють те саме, тільки з іншими дійовими особами. Добре, я не знаю, чи... Ну, я сміюся з цього, ну, по-доброму, скажімо так, не, жодним чином вже не насміхаюся. Я вже, звичайно, до них дуже тепло ставлюсь, бо вони надзвичайно привітні. Чоловік, місьє, постійно жартує про щось там своє, кожного дня, правда, одна і та с-, один і той самий жарт про те, що він відкрив, відкриє ворота, ну, так, такі ось ворота просто з жердин, під'їзні ворота, для того, щоб краще, щоб повітря заходило у двір. І от він, і він жартує щораз, і щораз сам з цього сміється. Ну, я, звичайно, підтримую цей жарт його, як наче я його чую вперше. А, так само Сюзан дуже співчутливо до мене ставиться, постійно каже, що я, я багато працюю, сядь посидь, а що ти нам сьогодні приготуєш? Ой, яка ти молодець, я колись теж готувала. Ну, от вона дуже приязна, хоча вона мене зовсім не пам'ятає. Були моменти, коли вони погано себе почували, то вона, то він. В мене є телефони контактні, в них є, але вони знову ж таки не завжди пам'ятають, як ним користуватись. Можна набрати сина, який мешкає поряд, і він приїжджав, тобто я з ним теж зустрічалася. І наскільки я розумію, що в Сюзанни нещодавно був ковід, саме в неї, і вона доволі погано почувалася, навіть коли я от була поряд, потребувала додаткової уваги. І момент такий, що я готую, зазвичай продукти куплені, і вони так передбачено, що на тиждень їх точно буде вистачати, тож я не дуже вигадую, це можуть бути напівфабрикати або стейки, які треба засмажити, ну і готую їм гарнір. Вони дуже люблять тушковані овочі і пюре. Ну, це, я думаю, вже через вік їм не подобається, наприклад, макарони або рис, здавалося б, в чому проблема, але ось я вже за місяць вивчила більш-менш їх смакові е, вподобання. І ось сьогодні з кожним днем в мене не буває провалів. <laughs> На початку те, що я готувала, переважно доводилось викидати там перші там кілька днів, тиждень. Не все вони їли. Ну, тобто, щось з'їдали, щось ні. І я ось так вивчала, що вони люблять, що їм більше підходить. І ось в останні дні в мене таких провалів, ну, останні там тиждень-два не було. Все, що я готую, вони залюбки з'їдають, і це для мене успіх. Ось така ситуація, ось така цікава історія, мабуть, для вас цікава сім'я. І просто я хотіла показати ще цей бік моєї роботи. Тобто я прибираю, багато прибираю протягом дня, я вожу людей, супроводжую їх в лікарню, ну, тобто на, при, на прийом до лікаря або в магазин, або якісь інші їх справи роблю для них додатково. І ось так, це дещо відрізняється, більше ніде я, в принципі, їжу не готувала, не готую, точно ні. А ось в цій сім'ї працюю щодня, ну, крім вихідних, і саме ось такі в мене обов'язки. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво, хотіла ось цим поділитися. З вами залишайтесь на каналі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і приходьте в наступні відео. Бувайте!